Про переговори Трампа і Сі Цзіньпіна. Як я сказав, вони тривали одну годину сорок хвилин. Що сказав Трамп? Тезово, друзі. Він назвав китайського колегу великим лідером великої країни, ну, однозначно так. Висловив надію, що США та Китай матимуть чудові відносини протягом тривалого часу, і заявив, що США і Китай уже досягли згоди з багатьох питань, а зустріч із лідером ка ен ер дозволить просунутися далі. Ну і також Сі Цзіньпін заявив про бажання працювати з Трампом заради миру у світі. Глава Китаю заявив, що Трамп дуже дбає про мир у світі. Ми також, каже, просуваємо мирні переговори для вирішення інших гарячих питань. Звісно, нас всіх хвилює, що вони сказали про Україну. Сі конкретно про Україну не сказав жодного слова публічно, але Дональд Трамп заявив про те, що говорили багато про російсько-українську війну і запевнив, що ми із Сі будемо докладати зусиль, аби війна зупинилася, і будемо працювати разом. Щодо України, я вам, друзі, наведу зараз цитату дослівну Дональда Трампа, де він говорив про російсько-українську війну. Україна обговорювалася дуже серйозно, каже президент США. Ми говорили про це довго, і ми обидва збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти. Ми погоджуємося, що сторони застрягли і воюють. Іноді їм просто доводиться воювати. Мабуть. Крапка тут. І далі Трамп сказав ключову фразу. Божевілля. Знову крапка. Але він, тобто Сі Цзіньпін, збирається допомогти нам. І ми будемо працювати разом з питань України. Багато чого ми зробити не зможемо. Він, тобто Пекін, уже давно купує нафту Росії, це покриває значну частину потреб Китаю. І, знаєте, каже, я можу сказати, що Індія поводиться дуже правильно в цьому плані, але нафту ми особливо не обговорювали з Китаєм. Тобто це питання не було ключовим, наголошує Дональд Трамп. Ми говорили про те, щоб спільно спробувати закінчити цю війну. Вона не зачіпає Китай, вона не зачіпає нас, каже, і я б хотів, щоб вона закінчилася. Мені не подобається бачити, як шість, сім, вісім тисяч молодих людей, в основному солдат, гинуть, мається на увазі щотижня. Це нам нічого не коштує, тобто Пекіну і Вашингтону. Навпаки, ми навіть заробляємо, але, каже, я не хочу говорити про прибуток. Мені все одно на гроші в цьому випадку, але, знаєте, ми відправляємо зброю країнам НАТО, вони купують її за повною ціною, вони її купують і передають комусь, але, думаю, в основному Україні ми все це обговорили, ми будемо працювати разом, щоб спробувати врегулювати війну між Росією та Україною. Я свідомо, друзі, вам навожу дослівну цитату Трампа, де він говорить про Україну. Ви тепер можете робити висновки про те, що це питання дійсно обговорювалося. Трамп зацікавлений в припиненні війни, але говорити про те, що рішення вже буквально буде завтра, поки що не доводиться.
Але Трамп зробив дуже, як на мене, гарну заяву, яка стосується потепління у відносинах між цими країнами. Наскільки воно буде швидким і формальним, будемо бачити, але Трамп сказав, що негайно знижує мита для Китаю з двадцяти до десяти відсотків. Це ті додаткові двадцять відсотків, які він запроваджував нещодавно. Тепер мита на китайські товари складатимуть сорок сім відсотків. Це немало. За словами американського президента, зниження розпочне діяти негайно. Трамп оцінив зустріч із Сі за дванадцятибальною шкалою на десять. Він позитивно оцінив зустріч із Сі, заявивши, що вони досягли торгівельної угоди, яка може бути підписана найближчим часом. Хоча не повідомив жодних подробиць, тому я не поспішав би робити якихось конкретних висновків, але каже, що це буде однорічна угода і ми продовжимо її через рік. Тобто Сі не дав Трампу гарантій на три роки до завершення каденції. Він пояснив йому, що давай краще тут і нині на рік, а там, мовляв, подивимося. І я вважаю це доволі непоганим, навіть сам факт зустрічі їхньої, те, що вона відбулася, це позитивний сигнал. Буквально перед цим записом з'явився коментар вже і лідера Китаю. Він сказав наступне, що Китай не має наміру кидати виклик будь-якій державі. Країна впевнена у своїх можливостях і готова долати всі можливі ризики та виклики. Торгівельне співробітництво повинно залишатися основою відносин між Китаєм і США, а не джерелом суперечок. Китай дуже зацікавлений в збереженні торгівельних відносин США. Це важливо. І важливо, що це озвучив Сі. Пекін і Вашингтон мають підтримувати діалог на всіх рівнях для поглиблення взаєморозуміння. У двадцять шостому році Китай прийме саміт АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, а Сполучені Штати Америки – саміт Великої Двадцятки. Тобто, швидше за все, Трамп відвідає Китай у квітні місяці. Так поки що це виглядає. Саміт Великої Двадцятки, відповідно, буде проходити США, куди може прилетіти Сі Цзіньпін. І Китай і США повинні ефективно співпрацювати на міжнародній і регіональній арені. Це загальна назва, але добре, що ця зустріч була. Ще раз наголошую, друзі, на цьому.
Попри те, що, як на мене, буде зменшення суб'єктності Росії, воно вже відбувається, Китай не хоче зупинки цієї війни. Єдине, що Китай не хоче перемоги Росії. Це важливо.
Але тоді не, це, це не вкладається у предмет розмови Трампа і Сі, якщо ми говоримо так.
Ну, там же сказано, що хай повоюють, але це погано. Тобто, ну, в принципі, в мене таке враження, що вони торкнулися теми України, але сказати, що там є згода, тобто, щоб вони вирішили, що все, зупиняємо цю війну, навряд чи Китай сказав, що ми йдемо.
Угу. Угу.
А казати, з іншої сторони, що давайте там віддамо все Росії, ну, по-перше, США на це не підуть, але і Китай на це не піде.
Мгм.
Тому що, коли говорять, що Китай союзник Росії, я кажу, слухайте, Китай не хоче перемоги України, це факт, але Китай не хоче і перемоги Росії.
Мгм.
Це також слід розуміти, тому що Китаю треба, щоб війна тривала, щоб всі дивилися на цю війну. А перемога будь-якої зі сторін, значить кінцівка цієї війни, це йому не потрібно.
Мгм.
Ну, і тому Китай, як на мене, не готовий йти на те, щоб тиснути на Росію, що зупиняєте цю війну, бо, повторюсь, йому це не потрібно. У Китаї є, безумовно, можливості всі, бо економічна Росія дуже сильно залежить від Китаю.
Мгм.
Але оці всі кроки Росія, давайте США домовлятись, просто читав вже ці пропозиції росіян в Анкоріджі, ну, як на мене, там був чіткий антикитайський характер.
Мгм.
Тобто ми допоможемо вам зменшити залежність від Китаю, ми там будемо по Тайваню співробітничати, це пропозиція Росії.
Мгм.
Тобто навіть якщо вони узгоджені були з Китаєм, ну, як навіть думати про те, що твій союзник завжди думає про те, як би тебе зрадити, ну, це не найкраще, значить, союзника. Я більш ніж впевнений, Китай зараз так і думає про Росію. Вони не вважають їх надійними союзниками, це ж такі історичні передумови, і там Сахалін називали китайською назвою свого часу на мапах і інші міста Росії, натякаючи на те, що взагалі-то є багато чого нашого у вас, і ми про це не забули.
Мгм. Мгм.
Там не лише острів Даманський, скажімо так. А тому будемо так.
Пане Іване, е, скажіть, якщо говорити про час, впродовж якого можуть тривати там спільні зусилля Трампа і Сі щодо завершення російсько-української війни, я зараз бачу дві е, дати, два часові проміжки, які озвучені. Перша згадана мною – це дата проведення саміту А Т С. Е, я знову перепрошую, друзі, але наскільки я розумію, це, мабуть, про квітень іде місяць у Китаї безпосередньо. І е, друга дата, яку озвучив сам Трамп, це про мита, які будуть діяти, ну, щонайменше півроку, перепрошую, санкції, щонайменше півроку проти двох російських компаній «Роснефть» та «Лукойл». Е, ці санкції вступлять в дію швидше за все двадцять першого листопада, якщо нічого не зміниться. Трамп готовий чекати. Е, як м, ви бачите тут взагалі е, дії Трампа? Наскільки вони можуть посилюватися, тому що Білий дім говорить, що ми готові вводити додаткові санкції. Наскільки е, готова буде змінюватися, ну точніше, наскільки готові буде впливати Трамп на позицію Китаю, оскільки він не поспішає завершенням російсько-української війни, саме через санкційний тиск на Росію, бо про Китай ми тут взагалі не говоримо. Я розумію, що це питання таке більше філософській площині, але все-таки яку модель ви бачите тут?
Ну, по-перше, я також не виключаю, що під час цих розмов Трамп казав, що дивись, ну, Росія здійснює агресію, тому будуть мита проти їх компаній. А можливо, можливо, там є якась домовленість, що а, ні, санкції зніматись не будуть, але й не буде прискіпливого так званого енфорсменту, тобто контролем за дотриманням санкцій. Тобто, дивіться, зараз Роснефть, Лукойл під санкціями.
Мгм.
Уявімо собі, а це більш ніж певно відбувається, ці компанії створюють якісь інші компанії, які не мають до них офіційно ніякого відношення.
Мгм.
І ці компанії починають співробітничати з Китаєм. США може або звернути на це увагу, або не звернути. І ось домовленість, як на мене, цілком можливо, що до певної межі США не буде звертати на це увагу.
Мгм.
Хоча, як на мене, власне, в чому завдання буде контролем за цими санкціями, щоб дивитися, щоб випадково зараз в світі не з'явилась, не з'явилась якась така нова, нікому невідома компанія, яка буде оперувати великими обсягами нафти і постачати їх в Китай та інші країни світу.
Мгм.
При тому, що це компанія не звідки. А у неї такі обсяги, такі самі, які були там у Роснефті чи у Лукойла, які зараз Роснефть і Лукойл не зможуть постачати. Це, на мене, викликає підозру. І ось тут е, домовленості можуть торкатись того, а чи будуть прискіпливо вивчати ці компанії, чи дадуть якийсь період, хай, хай працює, а потім там через півроку ми терміново згадаємо, що ой, а що ж це за така компанія з'явилась не з, не, не звідки, яка займає такі великі частки світового ринку нафти. Тому ось тут я не виключаю, що домовленості якісь є, щоб санкції не знімати, вони будуть лишатись.
Мгм.
А ось контроль за виконанням, ось тут, можливо, є якісь домовленості.
А що такого а, Сі може зробити тепер для того, щоб ця війна припинилася? Чи ми махнули на це все рукою і пішли кудись далі?
Я не думаю, що так стояло питання під час зустрічі Сі і Трампа. Я не думаю, що від...
Ну, принаймні, Трамп про це говорив.
Ну, це, знаєте, в випадку Трампа треба довіряти не словам, а справам. Тобто, що він конкретно зробив.
Угу.
Я поки що не бачу якихось таких екстраординарних кроків в даному випадку.
А як тоді оцінювати рішення санкційні з приводу Роснефті, Лукойлу?
Економічний інтерес Сполучених Штатів, в першу чергу, на енергетичному ринку.
Угу.
Я думаю, що якщо б це мало перспективи для американського енергетичного комплексу, Трамп би лупив санкціями всіх, кого міг.